Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
День Соборності України щорічно відзначають двадцять другого січня, у річницю акту Злуки Української Народної та Західноукраїнської Народної Республік, проголошеного у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Києві. Це свято символізує єдність українських земель, спільність історичного шляху та прагнення народу до незалежності. З нагоди Дня Соборності представники влади, поліції, Де Ес Ен Ес та військовослужбовці поклали квіти до пам'ятника Тарасові Григоровичу Шевченку.
Сьогодні у нас особливий день – це День Соборності України. У дев'ятнадцятому році, в минулому столітті, дві українські території об'єднались і утворили спільну державу. Це стало подією, яка в перспективі дала можливість Україні стати незалежною і самостійною. Зараз ми переживаємо дуже складний період становлення держави, захисту соборності, захисту незалежності України. І я сьогодні в першу чергу хотів би подякувати нашим захисникам, Збройним силам України за те, що вони тримають захист України, тримають нашу незалежність в своїх руках. І хотів привітати всіх жителів громади із сьогоднішнім днем, Днем Соборності. І маємо надію, що ми переживемо всі проблеми, всі негаразди, і наша держава буде незалежною, соборною, вільною. І з святом вас!
Соборність стала основою української державності і залишається нею сьогодні. У цей день ми вшановуємо пам'ять усіх, хто поліг за Україну, та дякуємо тим, хто нині продовжує виборювати її цілісність і єдність. Цей день став символом українського державотворення та прагнення українців жити в єдиній державі. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі в Києві було проголошено Акт Злуки Української Народної та Західноукраїнської Народної Республік. В універсалі Соборності йшлося про об'єднання століттями роз'єднаних українських земель у єдину державу. Саме тому цього дня в Миргороді на площі біля міського будинку культури відбулась тепла акція єдності.
Сьогодні до Дня Соборності України біля міського будинку культури проходить така вулична акція тематична. Всі, хто проходить мимо і має таку хвилиночку часу, пишуть, що для них саме таке соборність. Сьогодні ми вкотре проходимо випробування на нашу соборність, на нашу єдність, адже всі разом ми єдині у тому, як протистояти ворогу. Всі разом ми знаємо, кожен на своєму місці, як наблизити перемогу. Всі разом ми говоримо про ту нашу історичну цінність і наші усі українські культурні надбання. І таким чином, єднаючись, тільки єднаючись, ми можемо здолати ворога і всі випробування, які на нас сьогодні чекають.
Начальниця відділу культури Миргородської міської ради наголосила, що жовто-синє серце символізує національну єдність. Водночас для кожного учасника акції соборність має власне значення. Це і єдність, і сила, і незалежність, і прагнення до самореалізації.
двадцять другого січня особливий день для кожного українця – День Соборності, коли дійсно Україна звучить як одне серце. Саме тому ми сьогодні, працівники міського будинку культури, влаштували вуличну акцію «Одна країна, одне серце». Сьогодні діє вільний мікрофон, де кожен може висловити свою позицію, поділитися своїми щирими думками і, головне, підтримати одне одного. А також для затишної атмосфери ми пригощаємо гарячим чаєм. Тому сьогодні ми з, також з щирою вдячністю згадуємо наших захисників і захисниць, які щодня, щодня нас, звісно, захищають, щоб саме завдяки їм ми сьогодні маємо можливість збиратися, влаштовувати такі акції, говорити про єдність і, звісно, жити в найпрекраснішій нашій державі. І я хочу наголосити, що разом ми одна країна, одне серце.
Дорогі громадяни, наші воїни дорогі, щоб, дай Бог, щоб було, в нас був мир, щоб і діткам було учитися, студентам, щоб в нас пішла дуже така щаслива життя. Саме основне, що зараз нам треба до, до, до воєнних підійти до їх, допомогти їм, тому що зараз холодно, щоб вони були одіти.
У цей зимовий день сто сім років тому Акт Злуки заклав основу єдиної України. Сьогодні ж наша країна знову виборює свою цілісність у протистоянні російській агресії. Саме тепер День Соборності набуває особливого змісту, адже українці вкотре доводять свою готовність відстоювати суверенну і неподільну державу.
двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності. З цієї нагоди ми поспілкувалися з істориком та директором Миргородського краєзнавчого музею імені Панаса Сластіона Андрієм Фесенком про події, пов'язані з цією датою, а також про міфи, що її супроводжують. Яка подія відбулась двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року? Чому ця дата вважається ключовою для української державності?
Як відомо, саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в місті Києві на Софіївській площі було проголошено так званий універсал соборності, або ще, як його прийнято називати, акт злуки, яким проголошувалося об'єднання двох державних утворень, це Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, в одну державу. Звичайно, що ми вважаємо це однією з визначних таких подій державотворення в нашій історії, і це витікає із тексту самого універсалу соборності, в якому говорилося про те, що століттями і віками розділені українські території об'єднуються в одне державне утворення.
Де і як було проголошено акт злуки? Наскільки урочистою та масовою була ця подія?
Ця подія була і масова, і урочиста, і ну, вона готувалася заздалегідь, оскільки ще у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в місті Фастові було підписано так званий передвступний договір між представниками Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Напередодні двадцять першого січня до Києва прибула повноважна делегація із Західноукраїнської Народної Республіки в кількості тридцять шість осіб. Ну і наступного дня, двадцять другого січня, вже в Києві сама Софіївська площа була по-святковому прикрашена, була споруджена така арка, на якій розміщувалися і блакитно-жовті національні прапори, і герби українських земель. Відбувся такий урочистий мітинг, на якому спочатку виступили представники від Західноукраїнської Народної Республіки, потім професор Швець, це член директорії У Ен Ер, власне кажучи, зачитав сам текст універсалу соборності. Після чого відбувся молебінь і також відбувся військовий парад. Ну, на площі було присутні декілька десятків тисяч людей, це і кияни, це і представники дипломатичного корпусу, це весь генералітет Української Народної Республіки, це члени директорії, звичайно. Ну і багато тисяч киян. Звичайно, що Подія така носила величезний урочистий характер, хоча і дещо така була напружена атмосфера, оскільки всі прекрасно розуміли, що на столицю Української Народної Республіки вже насувається більшовицьке військо Муравйова.
Які політичні, військові та суспільні процеси підштовхнули українців до ідеї соборності?
До подій і української революції сімнадцятого двадцять першого років, і до проголошення Української Народної Республіки, і до проголошення Західноукраїнської Народної Республіки все ж таки привели події і Лютневої революції в Російській імперії, в результаті якої вона, власне кажучи, розпалася, і революції в Австро-Угорщині, в результаті якої вона теж, Австро-Угорська імперія, припинила своє існування, пала династія Габсбургів і, власне кажучи, першого листопада вісімнадцятого року було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. А передували цьому, звичайно, події Першої світової війни. Саме Перша світова війна мала наслідком припинення цих, існування цих великих імперій, і російської, і австро-угорської, і, власне кажучи, створення на уламках уже цієї імперії, проголошення суверенних незалежних держав, в тому числі таких, як і Українська Народна Республіка, і Західноукраїнська Народна Республіка.
Наскільки ідея єдності України була поширена серед населення, а не лише серед політичної еліти?
Звичайно, що менше на теренах Української Народної Республіки, оскільки наш провід і Центральної Ради, і, власне кажучи, уряд гетьмана Скоропадського, вони такі трошки мали лівацькі погляди. Західноукраїнська Народна Республіка, тут ми маємо дещо інший сценарій, оскільки українці в складі Австро-Угорщини мали більше прав, вони мали своє представництво, вони могли розмовляти рідною мовою, вони мали свої громади, вони мали своїх представників у австрійському парламенті. І от я можу теж зачитати, наприклад, слова лідерів Західноукраїнської Народної Республіки, ну раніше ще до її проголошення існування. Наприклад, Євген Лівицький в парламенті Австрії в жовтні сімнадцятого року виступив із заявою: «Теперішня Східна Галичина творить цілісні, цілості неподільну спадщину української нації, тому може бути або в цілості залишитись при Австрії, або так само в цілості бути влучена в Українську Народну Республіку, що відповідало б найвищому ідеалові української нації». Це жовтень сімнадцятого року, тобто ще до проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Майбутній голова Української національної ради з У Н Р, тобто парламенту їхнього, Це в жовтні вісімнадцятого року теж в парламенті Австрії заявив: вже сьогодні рекламуємо найсвятіше для нас, як для кожного народу, право на з'єднання всіх українських земель в самостійну українську державу і домагаємося прилучення всіх українських земель Австро-Угорської монархії, отже також української землі в Угорщині до української держави. Тобто в Західноукраїнській Народній Республіці ще більше була популярною ця ідея соборності і з'єднання із, як вони говорили, Великою або Наддніпрянською країною. А загалом ми можемо констатувати той факт, що наступного дня, тобто двадцять третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли в Києві засідав Трудовий конгрес, який, власне кажучи, затвердив універсал соборності, а це був Трудовий конгрес, це був такий, ну, представницький орган, який представляли різні верстви населення. Він майже одноголосно, за виключенням там деяких есерів і представників більшовиків, він одноголосно проголосував за універсал соборності. Тобто все-таки це було якесь свідчення того, що в суспільстві є затребувана ця ідея соборності.
Чи можна говорити, що це було радше символічне об'єднання, ніж реальна державна діяльність?
Радше цей документ мав величезне, скажімо так, ідеологічне значення, і його потрібно, звичайно, що його потрібно було підписувати навіть із точки зору стратегії на майбутнє десятиліття і століття, щоб показати, що якраз це і є однією з основ української національної ідеї, це соборність і об'єднання земель в одну державу. На той час, звичайно, що реалізувати в той час, у дев'ятнадцятому році, цей акт універсал соборності, ну, практично його було неможливо. І це прекрасно розуміли і керівники Української Народної Республіки, тобто директорія, і, звичайно, представники Західноукраїнської Народної Республіки, оскільки в договорі, який був підписаний, крім самого, власне кажучи, універсалу соборності, говорилось про те, що хоч і Західноукраїнська Республіка оголошувалася Західною областю У Ен Ер, але ці два державні утворення продовжували існувати, по-перше, як окремі державні утворення, і подальший, подальше їхнє об'єднання мало б відбутися після того, як були б скликані майбутні всеукраїнські установчі збори, які так скликані і не були, і де б представляли делегати від усіх, скажімо так, регіонів України на цих всеукраїнських установчих зборах. Не будемо забувати, що Е, Українська Народна Республіка перебувала в стані війни з більшовицькою Росією. Власне кажучи, шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року представниками Української Народної Республіки було вручено ноту протеста, чим практично оголошено війну більшовицькій Росії, яка у відповіді через посла більшовицького Чичеріна оголосила, що в Україні, Українській Народній Республіці, більшовицьких військ немає. З вами із Сходу рухаються війська Української Соціалістичної Радянської Республіки. Тобто це <laughs> була проголошена та Українська Соціалістична Радянська Республіка, уряд якої навіть не був на території України, він знаходився в Москві. Тобто, ну, власне кажучи, це були більшовицькі війська, які були оголошені <laughs> військами Української Соціалістичної Радянської так званої Республіки. Західноукраїнська Народна Республіка, навпаки, перебувала в стані війни із Польщею. І Українська Народна Республіка не перебувала в стані війни з Польщею. Тобто навіть у цих державних утворень були свої, скажімо так, величезні проблеми, і тому уряди вимушені були вже через декілька днів, директорія вимушена була виїхати із міста Києва. Тобто на практиці реалізувати тоді в січні дев'ятнадцятого року цей універсал було практично неможливо.
Які існують історичні міфи або спрощення, пов'язані з актом злуки?
Один із відомих те, що там Україну Ленін створив, наприклад, свого часу, і це наші недруги теж поширюють. Те, що пов'язане з Днем Соборності, звичайно, що багато міфів. Один стосується, наприклад, так званого міфу про золоту осінь. Ну, власне кажучи, після того, як Сталін і Гітлер підписали так званий пакт Молотова-Ріббентропа, і почалася Друга світова війна, ми знаємо, що Польща була розділена, і частина тих територій, які населяли, ну, етнічні українці, ну і не лише ці території, але більша їхня частина, вона відійшла до Радянського Союзу, ну, власне кажучи, приєднана до Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ну і багато наших тепер, скажімо так, недругів, вони говорять про те, що, от бачите, лише Сталіну вдалося, скажімо так, виконати це повернення України до її земель, до якихось історичних територій. Хоча насправді цей акт не має ніякого відношення ні до ідеї соборності, оскільки, ну, про що тут говорити, на той час не існувало як такої незалежної України. І, звичайно, що Це було захоплення однією імперією і перерозподіл з іншою імперією, з Великим Рейхом, перерозподіл територій суверенних держав на, на ту чи іншу користь. Тому, звичайно, що ми повинні розвінчувати цей міф і все-таки повертатися до тих ідей об'єднання і соборності, які були в нас протягом століть, і все-таки ті до того акту, який був проголошений двадцять другого січня дев'ятнадцятого року на Софіївській площі в місті Києві.
Чому живий ланцюг став одним із головних символів цього дня?
Це була така одна із величезних ключових подій того часу, коли почалися процеси децентралізації в Радянському Союзі, процеси національного відродження. І от саме цей ланцюг єднання, який був двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, це ще існував Радянський Союз, цей ланцюг єднання об'єднав людей, які взялися за руки від Києва до Івано-Франківська і Львова. І, по-перше, цей ланцюг показав, що Україна єдина, що немає ніякого там поділу на східну, західну Україну. Ну і дивіться, не будемо ж забувати, що українці все-таки ніколи не забували про те, що двадцять другого січня дев'ятнадцятого року було оголошено універсал соборності. Це свято почало відновлюватися і відзначатися на теренах Західної України, коли в тридцять дев'ятому році вона відійшла до Німеччини, скажімо так, була частина окупована. І навіть в радянські часи, от згадуємо тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, коли у Чорткові на Львівщині саме двадцять другого січня національно свідома молодь, студенти підняли блакитно-жовті прапори на будівлях на честь цього свята, за що були заарештовані. Ми згадуємо сімдесят восьмий, здається, рік, це Олекса Гірник, який в Каневі на Чернечій горі двадцять другого січня вчинив акт самоспалення, чим, ну, хотів привернути увагу і показати всьому світові, що все-таки день, що не забувається дата двадцять другого січня як День Соборності України.
Коли День Соборності почали офіційно відзначати в Україні?
Власне кажучи, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вийшов указ президента Леоніда Кучми про відзначення Дня Соборності. Ну і ми ж знаємо, ще були перипетії з цим днем, коли президентом було обрано Віктора Януковича, то у дві тисячі одинадцятому році він Скасував День Соборності і встановив свято День Соборності і Свободи. Це для того, щоб не відзначати в листопаді день, в листопаді День Свободи. І вже потім, коли було обрано президента Порошенка, він у дві тисячі чотирнадцятому році повернув назад окремо свято День Свободи, а окремо, так як це і було до дві тисячі одинадцятого року, День Соборності України.
Яке історичне значення акт злуки має для сучасної України?
Безперечно, що після всіх подій, дві тисячі, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ми почали переусвідомлювати, наскільки важлива сама ідея соборності, і ця ідея соборності, це вона ж включає в себе не лише от якесь там територіальне об'єднання земель, а соборність передбачає, ну, перш за все, об'єднання самої громади і творення єдиної нації. От в цьому ключова, скажімо так, роль ідеї соборності, яка пройшла через десятки років і століть.
День Соборності України – це не просто чергова дата в календарі, а знакова подія, що істотно вплинула на історичний поступ нашої держави. Пам'ятаючи наше минуле, разом створюємо спільне майбутнє. Зі святом вас, шановні глядачі!
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: обвалювальник м'яса, забивач худоби, виготовлювач кишкової сировини, вантажник та мийник скотовозу. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у нашій компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один, нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Хочеш миру – створи його. Перший окремий штурмовий полк. Приходь, дій, впливай та створюй. Деталі на сайті да вінчі крапка армія.
Ти точно чув про Альфу С Б У? Зухвалі і продумані операції, новітні технології, результати, які впливають на хід війни. Сьогодні ми шукаємо своїх, тих, хто діє, тих, хто проявляє ініціативу і веде за собою. Це і є характер Альфа. Ми не шукаємо супергероїв, а навчимо бути ними і стати частиною справжньої спецслужби. Ми надамо усе – найкращу підготовку, сучасний екіп і можливість розвиватися. Тут надійні побратими та людяні командири. Пройди відбір в Альфа С Б У і ставай одним з нас. Телефонуй сорок чотири сорок чотири.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.